Десята на годиннику. Час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. У студії Катерина Широкопояс. Вітаю. Троє рятувальників загинули у Києві під час нічної російської атаки. Ще дев'ятеро надзвичайників дістали важкі поранення. За їхнє життя борються лікарі. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Уночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. Рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідовували наслідки під постійними обстрілами. Загинули троє пожежних рятувальників – Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ременний. Співчуття родинам загиблих героїв. Загалом, унаслідок російського удару по Києві загинуло четверо людей, ще щонайменше двадцятеро дістали поранення. Найбільше постраждав Солом'янський район, там загорілася багатоповерхівка. Також зайнялася пожежа у Дарницькому та Голосіївському районах, пошкоджені житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Понівечений заклад освіти та автозаправна станція. Окрім того, уламки упали у Деснянському, Шевченківському та Дніпровському районах столиці. На місцях працюють екстрені служби. Також росіяни атакували дронами Київщину. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Броварському, Бучанському та Бориспільському районах пошкоджені приватні житлові будинки. Також на Київщині понівечені залізничні колії, кілька потягів у напрямку Києва та зі столиці слідуватимуть резервним маршрутом через Фастів. Відтак слід очікувати затримки щонайменше до дев'яноста хвилин. Про це зазначили в Укрзалізниці. На місці атак уже працюють екстрені служби. І четверо людей дістали поранення у Чернігові унаслідок нічної російської атаки. Окупанти завдали ударів по місту дронами та ракетами. Про це повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Одного постраждалого ушпиталили із травмами середньої тяжкості, ще трьом надали допомогу на місці. Також пошкоджене одне із підприємств та об'єкти інфраструктури. Під завалами можуть бути люди. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У частині міста наразі відсутнє світлопостачання. Наслідки атаки ще уточнюють. Троє людей постраждали унаслідок ворожого обстрілу по Полтавщині. Уночі росіяни ударили по Кременчуцькому району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Унаслідок атаки пошкоджена адміністративна будівля та складські приміщення кількох підприємств. Також понівечена кав'ярня та приватний житловий будинок. Через удари зайнялися пожежі, на місці працюють оперативні служби.
Щонайменше п'ятеро людей постраждали унаслідок російського удару по Луцьку. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Уночі окупанти атакували місто дронами та ракетами. Унаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, а також навчальні заклади та державну установу. Понівечені комерційні об'єкти та приватні автомобілі. На місці працюють екстрені служби. Детальніше про наслідки російської атаки по місту розпитаємо наживо. Іванно, вітаю вас. Розкажіть, яка ситуація у місті була уночі і як містяни оговтуються після атаки?
Привіт. Жахлива ситуація була вночі, було дуже страшно, правда, такої кількості шахедів і ракет, які летіли в наш бік, просто я не пам'ятаю. Це було близько п'ятнадцяти шахедів і шість ракет. Ну, і я одна з тих, хто постраждав від цієї нічної атаки. У мене зруйновано частково квартиру.
Яким чином містяни зараз оговтуються? Чи вже відбуваються рятувальні роботи? Чи вдалося розібрати усі завали, які зараз є, і що кажуть люди?
Я хочу відзначити наші служби, які спрацювали просто дуже швидко. Буквально за десять хвилин тут були і Де Ес Ен Ес, і поліція, і всі служби, газові служби. Тобто працювали злагоджено. Ще не закінчилася повітряна тривога, тому нас всіх просили пройти в укриття, адже ми повискакували всі із своїх квартир. Ось, і я можу відзначити, що це вони молодці, вони працюють дуже злагоджено, дуже швидко все прибирають, але справа в тому, що досі тривають ще роботи. От в моєму районі я досі не можу зайти, наприклад, в свою квартиру. А вийшла з дому, ну, дозволили зайти, просто взяти певний одяг, а я вийшла з дому в піжамі, взагалі без нічого, та й врятувала лише свого кота.
Сміх, як то кажуть, крізь сльози. Сподіваємося на якомога швидше відновлення і розбір усіх завалів у місті. Дякую за інформацію. Іванна Романюк була з нами наживо із Луцька та поділилася тим, якою наразі є ситуація у місті. А росіяни обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Унаслідок атаки пошкоджений об'єкт інфраструктури, там зайнялася пожежа. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також окупанти ударили керованими авіабомбами по Межівській громаді. Там понівечені три приватні житлових будинки та лінії електропередачі. Окрім того, ворожі дрони атакували Слов'янську та Маломихайлівську громади. Попередньо обійшлося без постраждалих. На місцях атаки працюють оперативні служби. П'ятеро постраждалих у Тернополі внаслідок російської нічної комбінованої атаки. Там зафіксували влучання у промислові та інфраструктурні об'єкти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Частина Тернополя перебуває без електроенергії. Окрім того, у місті перебої з водопостачанням. Нині фахівці проводять відновлювальні роботи. На місці ударів працюють екстрені служби.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України: понад дві сотні бойових зіткнень відбулися на фронті впродовж доби. Росіяни продовжують штурмувати на Покровському напрямку Донеччини. Там наші захисники відбили сімдесят шість атак, ще двадцять штурмів зупинили на Лиманському напрямку та вісімнадцять на Торецькому. Також окупанти активізувалися на Запоріжжі. двадцять шість бойових зіткнень відбулося на Новопавлівському напрямку. Ще вісім атак відбили у районі Гуляйполя та чотири штурми зупинили біля Оріхова. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти намагалися дев'ять разів атакувати у районах Стариці та Вовчанська. Ще п'ять разів штурмували на Куп'янському напрямку. Окрім того, шістнадцять бойових зіткнень відбулося у Курській області. Окупанти завдали близько двох сотень ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи уразили дванадцять районів зосередження особового складу ворога. Знищили шість артзасобів та пункт управління дронами. І ще тисячу сто шістдесят загарбників ліквідували впродовж доби наші захисники, а загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила дев'ятсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот десять солдатів. Також сили оборони вивели з ладу ще дві ворож... два ворожих танки, п'ять бойових броньованих машин, сорок чотири артсистеми, сто один автомобіль та три засоби П П О противника. Окрім того, наші захисники знищили сто сімдесят чотири ворожих безпілотники. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. Я ж прошу вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А. Усі реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Долучитися може кожен, підтримайте воїнів будь-яким донатом. Неспокійна ніч була у Росії. Дрони атакували стратегічні об'єкти у Брянській, Рязанській, Саратовській області та Москві. Про це повідомляють російські медіа. Зокрема, у Брянську загорілася пожежа на аеродромі. Ймовірно, внаслідок ударів пошкоджені установки ракетного комплексу «Іскандер», які розміщувались на території летовища. Після атаки розпочалася детонація боєприпасів. Також безпілотники ударили по нафтосховищу «Кристал» в Енгельсі. Звідти окупанти постачають пальне для військового аеродрому. Окрім того, вибухи прогреміли у Тамбовській області. Дрони атакували завод «Прогрес». Один із снарядів, ймовірно, влучив у цех. Там зайнялася пожежа. Я ж зазначу, що на цьому виробництві росіяни випускають обладнання для ракетних систем та авіації. Деталі обстрілу ще уточнюють. НАТО надасть Україні додаткові двадцять мільярдів євро військової допомоги. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Відповідне рішення ухвалили міністри оборони країн Альянсу під час зустрічі у Брюсселі. Окрім того, посадовці обговорили плани інвестицій НАТО для посилення безпеки. Зокрема, країни Альянсу погодили збільшити оборонні витрати до трьох із половиною відсотків В В П.
Європейська солідарність ініціює петицію щодо передачі коштів напряму бригадам. Їх мають перераховувати із податку на доходи військовослужбовців. Частка грошей має становити не менше тридцяти відсотків. Таке рішення лідер фракції Петро Порошенко анонсував після зустрічі з урядовцями. За словами політика, нині на рахунках бригад близько двадцяти двох мільярдів гривень, що становить лише піввідсотка від загального бюджету зе ес у.
Я прийняв рішення, що "Європейська солідарність" ініціює петицію. Петицію на сайті уряду і на сайті Офісу Президента, і на сайті парламенту з вимогою терміново прийняти законопроект, яким різко збільшити не менше ніж на двадцять відсотків до тридцяти відсотків коштів, які сплачують солдат, офіцер на рахунку бригади, і не обмежувати бригади, щоб вони купували те, що їм потрібно.
І до новин у світі. Американська космонавтика під загрозою. Дональд Трамп запропонував скасувати контракти на та державні субсидії з компанії Ілона Маска. Про це президент Сполучених Штатів Америки написав у своїх соцмережах після публічного конфлікту у мережі X із Ілоном Маском. Трамп зазначив, що найдієвіший спосіб заощадити бюджетні кошти – це саме скасувати контракти із SpaceX. На тлі цієї заяви Ілон Маск пригрозив негайно вивести з експлуатації усі космічні кораблі «Дрекон». Зазначу, що ці судна Америка почала використовувати у двадцятому році. До цього Вашингтон послуговувався російськими космічними кораблями для польотів у космос. Розірвання контрактів із SpaceX, ймовірно, знову зроблять Америку залежною від російської космонавтики. Побачимось з вами вже менше ніж за годину. Більше читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайтесь і залишайтесь командою «Еспресо».